Слава Ісусу Христу! Біблія, Послання апостола Павла до Ефесян, розділ 5, з вірша 25 по 32. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одного, як і Бог через Христа вам простив. Амінь.